Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання. Дуже часто ви мене питаєте стосовно призначення пенсії по інвалідності. Чому ж розмір пенсії по інвалідності він встановлюється, на жаль, дуже часто в мінімальному розмірі. І чому так взагалі відбувається? Тож хочу трішечки розповісти про механізм обчислення саме пенсій по інвалідності. Ми з вами визначили, що для того, щоб отримувати пенсію по інвалідності, ви повинні мати страховий стаж для набуття права на цей вид пенсії. Там є у нас відповідно до кожної вікової категорії існують і вимоги до страхового стажу, який вам має бути, і відповідно до встановленої групи інвалідності. Це перша, друга чи третя. Наприклад, для того, щоб вам була встановлена пенсія першої групи, так, до досягнення вами 25 років, вам необхідно мати хоча б мінімально один рік стажу. Так само, наприклад, для людей з інвалідністю другої та третьої групи, до досягнення вами 23 років вам потрібно також мати хоча б один рік стажу для того, щоб вам була ця пенсія по інвалідності призначена. І відповідно до кожної вікової категорії є свої вимоги до страхового стажу. Хочу нагадати також важливу інформацію, що група інвалідності, її причини, час настання та строк встановлюються за результатами оцінювання повсякденного функціонування. Який же ж діє наразі механізм обчислення пенсії по інвалідності? Основне правило це заключається в тому, що розмір пенсії по інвалідності обчислюється залежно від групи інвалідності у відсотках розміру пенсії за віком. Тобто, якщо ми говоримо про інвалідність першої групи, то розмір пенсії такої становить 100% від пенсії за віком. Якщо ми говоримо другу групу, то це 90% від розміру пенсії за віком. І третя група інвалідності – це 50% пенсії за віком. Тому дуже часто ви мене запитуєте, чи потрібно переходити, особливо при досягненні 60-річного віку, чи необхідно переходити на пенсію за віком, особливо коли ви працюєте, продовжуєте працю. Хочу нагадати, що в такому випадку, якщо ви працюєте після встановлення інвалідності при досягненні пенсійного віку та маючи необхідний страховий стаж, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Там вам можуть при обчисленні пенсії примінити новий показник середньої заробітної плати, відповідний розмір пенсії буде більший. Також нагадую, що пенсія по інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності.
на весь строк встановлення інвалідності, якщо заяву про призначення пенсії ви подасте не пізніше з 3 місяців з дня встановлення інвалідності. Якщо це буде пізніше, то пенсія призначається з дня звернення за пенсією. От такі важливі інформацію сьогодні захотілося з вами поділитися, щоб ви розуміли, чому розмір пенсії по інвалідності у нас в такому розмірі. Так, наразі він буде збільшений, як тільки у нас зросте прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, а це відбудеться з 1 січня 2026 року. Тоді варто очікувати збільшення розміру пенсії по інвалідності.